Продовжуємо з вами. Так, ми попіклувалися, вже себе понаряджали, дівчата, так? А тепер поговоримо трішечки про нашу вітальню, про кухню, коли ми зустрічаємо гостей. Сьогодні у нас дуже класний такий набір столових предметів. А зараз будемо з вами одразу, можливо, розглядати ближче. По-перше, йде в такому пакуванні. А тут у нас йде двадцять чотири предмети, так? А, отже, це у нас набір столових предметів, приладів, навіть я б так сказала, «Маестро». Фірма – це ідеальне поєднання елегантності і практичності. Виготовлений в Польщі з високоякісної харчової нержавіючої сталі. Цей набір прослужить вам довгі роки. двадцять чотири предмети в комплекті. Набір розрахований на шість персон, що робить його ідеальним для сімейних вечер або зустрічей з друзями. У комплект входять у нас столові ложки, виделки, ножі, чайні ложечки, високоякісні матеріали, виготовлені з нержавіючої сталі, що не піддається корозії, стійко, стійкі до подряпин і не тьмяніють з часом. Так, зараз вам показую вже, як вони виглядають. Ось так всередині. Подивіться, яке чудове пакування, кожна вилочка, ложечка, все загорнуто в такий целофановий кульочок. Ми по центру навмисно вам відкрили, зараз будемо все поступово роздивлятися. Так, я нагадую, що це високоякісні матеріали, виготовлені з нержавіючої сталі, що не піддаються корозії. Так, практичність прилади можна мити в посудомийній машині, що значно заощаджує ваш час та зусилля, як не крути. Елегантний дизайн, зверніть увагу, класичний, такий лаконічний дизайн, чудово впишеться в будь-який інтер'єр кухні та буде гарно виглядати на вашому столі, мої красуні. Так, зараз ще хочу, знаєте що, дістати вам, продемонструвати оцю кожну вилочку, ложечку. Хочеться вам це все продемонструвати. Отже, я дістаю цю нашу перетинку. Зараз візьму ближче ложечки. Наші ложечки. Одна велика йде в комплекті, ну, тобто їх йде по шість штучок, тобто йде у нас шість великих, шість ось таких маленьких чайні ложечки. Зверніть увагу, що вони йдуть попереду є орнамент, позаду просто нержавіюча сталь, ось такі гладесенькі, так, ложечки наші. Звертаю вашу увагу, так, на цей візеруночок такий золотавий іде у нас, так, ось тут дуже красиво і по контуру саме ложечки. Наша студія а, виблискує в наших ложечках, так, як в дзеркало можна дивитися в ці ложечки, дуже красиво.
Я нагадую, що в комплекті йде двадцять чотири предмети. Нагадую, за код товару Д Т одинадцять шістдесят. Не забувайте називати код товару. Тепер далі хочу вам показати ще виделочку. І а зараз ніж візьму, ще теж хочеться продемонструвати вам. Дивіться. Є такий ніж і ось така виделочка. Е, я нагадую, що всього йде по шість штучок, тобто шість виделок, шість ножів, шість великих столових ложечок і шість чайних маленьких ложечок. І того загалом у нас виходить двадцять чотири предмети. Плюс мені ще дуже подобається, що він іде саме в такій компактній коробці. Зараз ще раз вам її покажу, припідніму, так? Ось така компактна коробочка йде, бачите, вона не буде займати багато місця. Дуже часто ми з вами використовуємо ці а, столові прибори саме а, коли приходять гості, так, інколи самі користуємося старими, але я б вас закликала навіть в повсякденному житті. Користуйтеся, а, дозвольте собі ось цю насолоду, розкіш саме користуватися такими красивими приборами, а не якоюсь там виделкою, в якої вже зубчики погнулися, або там з різних комплектів. Чудово, чудово. Або, знаєте, буває, то з різних комплектів у нас оті виделки, ту ми десь там купили, ту десь там придбали. І я б все ж таки вам радила а, <clears throat> навіть дозволити собі цю маленьку розкіш, цю тиху розкіш в вашому житті. А подивіться, як красиво виблискує. На подаруночок теж дуже добре буде цей а, набір. Я нагадую, код товару Д Т одинадцять шістдесят. І не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, мої красуні. Такий красивий набір, подивіться, як гарно. Надзвичайно красиво. І у нас вже перше падіння вартості тисяча вісімсот гривень за комплект. тисяча вісімсот гривень за комплект, за такий набір з двадцяти чотирьох предметів. А кількість предметів двадцять чотири. У нас нержавіюча сталь харчова. А так, вони виблискують, ви бачите, як красиво запаковано. Ми привідкрили вам так чотири прибори, щоб ви бачили, які вони все ж таки в житті красиві. Вартість у нас тисяча вісімсот гривень. Я нагадую, що ваші дзвоники надзвичайно важливі. Телефонуйте, вже залапала трішки, так, але дивіться, як красиво виблискують. Ваші дзвоники надзвичайно для нас важливі. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість буде ставати ще доступнішою. Тому поспішіть, телефонуйте. вісімнадцять комплектів на год все рівно. Всього на... О, тисяча! Та ви що, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. У нас знову падіння вартості. Я вітаю всіх, хто там вже зараз телефонує, всіх, хто хоче придбати. Подивіться, який комплект у нас класний. Я нагадую, що ще він іде в коробці. Тобто ви можете і на подарунок, і легко зберігати буде. Тому поспішіть.
О, та ти що? Ще й подарунок буде? Ну, то це взагалі чудові новини. Так, а це у нас що буде в подаруночок? Ага. Дівчата, приготуйтеся. Сьогодні, купуючи ось цей класний набір столових предметів, так? А в подаруночок ви отримаєте, а, дівчата, ось такі, <laughs> я не можу стримати своїх емоцій, ось такий подаруночок. Замовляйте набір столових приладів «Маестро» прямо зараз, і ви отримаєте, мої красунечки. А зараз я ще вам покажу з іншого боку. Дивіться, ви ж цим рушничком зможете натирати столові прибори. Давайте текстуру тканинки зараз продемонструємо ще ближче. Ой, може на мордочки саме. Давайте ось ці мікрофіб... Я зараз мордочку отак вирівнюю, подивіться, яка... А, вона не буде залишати волокон, це ж мікрофібра, вона дуже класно впитує, нею дуже класно і вікна протирати, і ось цей набір будете протирати, і виделочки, і ложечки. Дівчата, тому замовляйте прямо зараз і отримуйте цей чудовий рушник звірятко в подарунок. Це миле та практичне доповнення, яке потішить як дорослих, так і ваших діток. Насправді, не пропустіть цю унікальну можливість, зробіть свою кухню ще стильнішою та функціональнішою з набором столових приладів «Маестро». Замовляйте сьогодні, замовляйте прямо зараз, поки є така можливість отримати цей подарунок. Дивіться, як це лисеня дивиться, але знову ж таки наголошую, може бути інше звірятко, може бути інший колір. Швидше за все, що так і буде. Якщо ні, то ні. Якщо так, то щоб ви були до цього готові. Потім тут ще рушничок можна завжди повісити. Ну, подивіться, який класний рушничок. Я не можу, я від нього просто в захваті. Ось такий красивий рушничок іде в формі звірятка, буде йти до кожного комплекту. Якщо ви будете два комплекти брати, то у вас буде два подаруночка йти. Ну і нагадую, що коли ви берете дві пропозиції в одну посилочку, ви отримуєте знижечку гарантовану в сто гривень. Подивіться, яке класне звірятко. А, як таке сонечко, так? Це лисенятко мені так підняло настрій, <laughs> слухайте. Я люблю таке. А, в мені і досі живе, знаєте, така внутрішня дитина, яка постійно радіє ось таким штукам. <laughs> Клас! Я вже хочу собі звірятка. Прибори в мене вже є, а от такого звірятка ще нема. А, так, керівництво, подаруйте мені це звірятко. <laughs> Знаєте, ведуча сьогодні взагалі обнагліла в корінь. Звірятко подаруйте мені, подаруйте. Ну, подаруйте. Ну, подивіться, яке воно класне. Я нагадую, що за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, ще ж його повісити можна. А, це, да, ну, можна, так, а чому ні? Е, я вас не чую зараз. Давайте. Так, а хто є автором українського гімну? У нас зараз знову вікторина, ваша улюблена рубрика. Хто є автором українського гімну? Ну, я впевнена, що ви знаєте. Я впевнена, що ви знаєте. Тому хто зараз зателефонує, а, телефонуйте. Хто перший зателефонує, хоча До речі, це питання нам дасть додаткову знижку ще на п'ятдесят гривень. Тобто цей комплект, окрім того, що є подарунок ось такий класний, він стане доступніший ще на п'ятдесят гривень. Уявляєте? Тому зараз, хто там швиденько телефон, хто знає відповідь, телефон, навіть якщо ви не купуєте, зателефонуйте, скажіть, тому що той, хто купує, можливо, а можливо, раптом не знає, так, відповіді. Тому ви зателефонуйте, і знижечка буде тоді абсолютно для всіх. Не тільки для того, хто зателефонує, а саме для всіх наших телеглядачів. Тому користуйтесь зараз нагодою. М, яке лисенятко, слухайте. Ну, мене хлібом не корми, дай в іграшки пограти, знаєте. А, і це не тому, що в мене там дитина і мені доводиться з нею грати, так? А тому, що я ж кажу, ну, це, ну як можна не закохатися в, цю, в цей подаруночок? Так, па, Павел, пан Павло з Тернополя вже дав правильну відповідь. Михайло Вербицький написав музику до гімну України. Подивіться. А Павло Чубинський написав слова. Тому це правильна відповідь. Тому ми робимо ще знижечку п'ятдесят гривень. І тепер ваша покупочка всього-навсього за тисячу п'ятсот сорок дев'ять гривень. А, ви отримуєте цей комплект і ось... І ось таку, а, і ще додатково о, такий рушничок, звірятко, ухватка, якою можна і натирати, і щось брати гаряче. Ну і поспішіть, тому що кількість обмежена дев'ять, дев'ять нагод, і ця акція діє тільки тут і зараз. Якщо ви завтра зателефонуєте, а не під час ефіру, ця акція не буде дійсна. Ви скажете, о, я бачила такий комплект, я хочу, але подарунку то не буде. Подивіться, як можна відмовитись від цього подарунку. Ми навіть з ними чимось схожі. Вам не здається? О, я обожнюю звіряток. Ну, бачите, сьогодні ваша ведуча як дитина. Забула вже за комплект, а думає, що вона звірятко продає. <laughs> Подивіться, яке воно миле. Не забувайте, що цей комплект, мені що подобається, що він іде в пакуванні, тому дуже зручно на подаруночок його. Дивіться, ви його там ось закрили собі, можна в пакет покласти якийсь подарунковий, ідете до когось на весілля, на день народження, на ювілей, не знаєте, що подарувати. Отакий комплект ніколи не зайвий, повірте, тому що постійно у нас, коли приходить більше гостей, ніж шість персон, а вже ви там, наприклад, вас двоє в сім'ї, плюс у вас якщо ще дитина, або якщо з вами ще хтось живе, то повірте, ось такий комплект ніколи не буде зайвим. Ну і, звісно, не забувайте за наш подаруночок. Ось такий миле, таке миле звірятко сьогодні а, теж поїде до вас. Ну, красуні, доставочку ми сплачуємо за вас, це вже суттєво економить вашу посилочку. Подаруночком ми вас теж потішили, порадували. Ну і зараз ми змушені рухатися далі, тому ви хочі ж телефонуйте і не пропустіть цю нагоду. А ми вирушаємо далі.